Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок та трішечки, як там квіти поживають. Але перед початком цього відео я вас попрошу поставити вподобайки та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. По-перше, скажу, що я сьогодні в курочок поприбирав. Бачите, але вони знову починають справи свої робити. От поприбирав сьогодні в 10 годині ранку, в 11. І ось так, друзі, і тирси насипав їм, щоб було сухо. Бачите? Отак курочок я ще вам покажу в другій половині відео. Так, у нас сьогодні то болото, то такий от сніг пролітає. Що таке? Ось так, друзі. Калина. Сьогодні хочеться її покуштувати так. Бо весна. Сьогодні буде 20... Ой, сьогодні 22 лютого. Ось так, бачите? Ой. Краще не буде, то якісь пікселі тут. Та фокусуйся ж ти. Ну, зараз, друзі. Так, по-моєму, вже сфокусувалось, як сказати. Ось так, бачите, друзі. Ну, коли я в темноті приближаю, воно якось взагалі які ось так, такі камера. Ну, ви самі бачите, напевно. От ще калину їм. Ось тут вхід в хоздвір. От хоздвір тут. Вхід в хоздвір. Що там квіточки? Вот ці пісні. Так, а чо? Ага, вот вони. Ось такі, бачите? Виростають. А біля них от крокуси.
Чи це не крокуси? Щось таке схоже, але, напевно, ні. Так. Ось тут були королівські підсніжники вилізли. А, ось вони. Так якось оце вони. Вони просто на ніч, напевно, сховаються, бо мороз. Напевно. Вон ще підсніжнички. Так як вам показати? Ось тут такі, бачите? Коли приближиш, то добре такі головки видно їх. Тут ще крокуси багато буде. Ось в березні, в половині березня, навіть іще в квітні на початку вони перецвітають, вже починають перецвітати. Якщо, по-моєму, якщо не пам'ятаю, чесно слово. Друзі, а що ж ви скажете, що ж ви скажете? Що це таке цікаве, таке темне, темно-зелене, таке червонувате? Зараз я ще вам покажу. Ось. Ось тут. Ось бачите. Так, де це? Чого воно тут? О, ось такі. Вот. Ні, ну трішечки камера. Так, зараз вам приближу. Так, які я не знаю, де це. Ага, ось. Ось. Друзі, це тюльпани вже вилазять. Вони, звісно, будуть в травні. В травні вони, тюльпанчики, будуть вилазити, а от на кінці травня, на початку червня, їх завжди дощ оббиває. А ось тут так в липні, тут м'ята, і тут цвіркуни, і небо, зорі, ясне небо. Боже, я злякався. Що це таке на криші? Це телефон мій відображається. Відображає. Що ж хочу сказати, що он Дончик, собачка, що коли п'ємо я той чай вечором десь 8 годин, 9 годин вечора, ну то цирку, і тут так гарно, гарно, ще тепло, що взагалі ось так би виходить. Тепло, може навіть зніму чаювання. Так. От би, якби день був би. Ну нічого, на вихідних я вам вдень покажу цей хоздвір. Фух.
Так, друзі, ще подивлюсь. Щось якось воно ламається ця земля, я не знаю, що таке. Але з нею. Так, знову курочка. Що там, як ви за 6 хвилин змінилось? Ну, дивіться, якщо вони притулилися до один одного, то це виходить, що їм холодно. Гріються так. Ну і сонечко таке. Сьогодні поприбиравши, зерно давав сьогодні, водичку змінив. Сьогодні хоч були давали рано, але в обід вже вона брудна, бо вони дзьобиками бруднять дзьобиком воду. І виходить так. Пітюнчик, пітюнчик. От насправді він не такий світлий і насичений на камері. Він в реальному житті він не насичений такий, як камера передає. Він такий ненасичено такий жовтий такий. Це він просто камера якось трішки передає. Ось так. От курочка. Курочка набухла чи не набухла. Я не знаю. Звісно, друзі. Трішки з запізненням це відео виходить. Буде виходити. Але, я думаю, такого нічого немає. Активу багато. Активу багато на каналі. За ці дні по 200, по 100 переглядів мої довгі відео. І майже, наприклад, за 18 хвилин 18 переглядів. Дуже вам вдячний, хто дивиться моє відео до кінця, хто пише, коментує, висловлює свою думку, що покращити, щось так. Ось я зняв навкруги, а то мені написали, що щоб знімати навкруги, щоб цікаво. Добре, це канал про все. Ну як про все? Я вже так занадто сказав, що про все. Но про це, як сказати, про курочок, про кроликів, навіть про рибу буде влітку. Відео про сад, про городину. Також ось тут друга хвіртка. Це вихід, ну якщо туди із садка, це садок, а це вхід або вихід із хвоздвору другий. Ось то виходить отак стежка і отам другий вихід. А там тупик виходить. А тут така площа центральна, і там багато місця. Ну і тут також, і тут вони люблять курочки залазити.
Ось такий туторіал. <laughs> Ні, щось не таке сказав. Ось такий міні-обзор. Так, зараз, друзі. Так, от тут курочки. Бачите, так пітюнчика покажу, поки він спить, щоб не побачив. То він може знати, що зробити. Друзі, сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дякую, хто додивився до кінця. Дякую вам всім за перегляд щиро. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!